Та-дам! Сьогодні 29 серпня і це відео по магноліям. Тобто, ну так. Ось що я завершила. Це фініш нарешті. Потім я вставлю тут фото усіх трьох робіт. Вибачте, щось <laughs> хвилююся. Так, я рада, що її завершила, вона дуже гарно вийшла. Так, я навіть не знаю, що ще казати. Вишивалась вона бісером Пресіоса, нитка Титан 100, звичайно, на гобеленовій основі. Підбор був по кольорам, які вказані у схемі, так сказати. Що ж, ось така краса у мене вийшла. Так, в принципі, я нічого більше не можу сказати про неї. Тож на цьому все. Довго вишивалась вона у мене 2,5 чи навіть 3 роки, але воно того варте, ось що я можу сказати. Тож, на цьому все. Усім до зустрічі у новому відео, де я буду відшивати повністю картинки якісь, дорога до фінішу. Ну, до зустрічі!